Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandia і маємо для вас квартиру дуже привабливою ціною – шістдесят дев'ять тисяч євро за дев'яносто метрів квадратних. Квартира під ремонт, але ми маємо тут чотири спальні та один санвузол. Звичайно, потрібно буде тут доставити меблі, стіни перемалювати, в принципі, нічого такого серйозного немає. В першій спальні вид у нас в патіо з вікна. Так, маємо ось таку вхідну зону. По другій стороні ми маємо наступну спальню з односпальним ліжком. Вікна вже цієї спальні виходять на наше подвір'я. Ідемо далі, маємо ось такий коридор. Ванна, унітаз, умивальник. В принципі, що мені подобається, плитка окей, в порядку. Їдемо далі. Ще одна спальня. Тобто вони плюс-мінус ідентичні, всюди потрібно поміняти меблі, просто повикидати все, що є. Вікна ось так виходять в нас на наше подвір'я, по іншій стороні в патіо. По сусідству в нас є кухня. Кухню теж потрібно буде робити. Бачите, ось ці гарнітури, це так на першу пору. Відокремлений господарчий блок, як ми любимо це в Gandia, і вікно, яке виходить з кухні в патіо. Поруч є ось така вітальня. Велика вітальня, що мені подобається, високі стелі. Також є вихід на балкон і ще одна спальня. Це головна спальня, двохспальне ліжко. Теж, як я вже говорив, меблі просто позабирати. І вікно з цієї спальні у нас теж виходить в патіо. Цікавий варіант, дуже цікавий варіант. Це квартира з такого низького сегменту. В принципі, по Gandia їх залишилось зараз дуже і дуже мало. Ось так виглядає наш балкон і маємо ось таке подвір'я, де знаходиться наша квартира.